Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята нуль нуль, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішення, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь три члени. Значить, депутати Авангардівської селищної ради, я, Добров Ярослав Миколайович, голова постійної комісії, депутат Авангардівської селищної ради Мокан Сергій Євгенійович, депутат Авангардівської селищної ради Пірожок Юрій Олександрович. Відсутній член комісії – це у нас депутат Авангардівської селищної ради Мінаков Віталій Михайлович з поважних причин. Відповідно до статті вісім положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від нуль шостого одинадцятого двадцятого року номер п'ять засідання постійної комісії є правочинним. На засіданні постійної комісії запрошений спеціаліст Авангардівської селищної ради, це у нас головний спеціаліст Авангардівської селищної ради Солокінський Олександр Іванович. Так, на розгляд постійної комісії були винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами і фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволили попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Відповідно, членам постійної комісії для ознайомлення попередньо були надані і вказані проекти рішень, що дає можливість прийняти відповідні рекомендації. Проект порядку денного розданий членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткове питання до розгляду?
Відсутні.
Відсутні. Постійна комісія затверджує порядок денний свого засідання. Так, відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії. Так, доповідь по питанню порядку денному. Переходимо, да? Значить, це у нас починаємо порядок денний з питання номер один. Питання номер один доповідає Олександр Іванович. Попросимо.
Е, До селищної ради звернувся відділ освіти, культури, молоді та спорту Авангардівської селищної ради про з клопотанням про передачу земельної ділянки площею нуль сім га е, в- для е, Авангардівського ліцею. Ну, закладу загальної середньої освіти Авангардівський ліцей Авангардівської селищної ради. Це Авангард, Добрянська, двадцять шість Б. В зв'язку з тим, що в, ну, проводиться політика передачі в, ну, автономії, автономне господарювання і оперативне управління будівель, споруд, ми також земельних ділянок всім закладам освіти, ліцеї, школи, дитячі садки.
Тому є пропозиція, ну, задовольнити клопотання і передати зага- закладу загальної середньої освіти Авангардівський ліцей в постійне користування з цільовим призначенням для за- з- обслуговування будівель та споруд закладів освіти земельну ділянку площею нуль сімдесят один нуль три га за адресою Авангард, вулиця Дублянська, двадцять шість Б.
Мгм. Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження, питання?
Це стандартна проц- процедура, ми ж проводимо такі дії.
Мгм. Тому ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання номер два порядку денному. Доповідає Олександр Іванович.
Е, да, в тому році товариство, приватне підприємство Рентсервіс, Рентсервіс М С Л е, викупило будівлі в, в, ну, в Т В К, вулиця Базова, двадцять один. І в зв'язку з тим, що земельна ділянка була на попередній сесії, ми, до речі, припиняли постійне користування право земельної ділянки, яка була передана в підприємству Т В К. Е, Тому в- потрібно оформити право, е, право користування земельною ділянкою. В даному випадку тільки оренда, тому що постійне користування можливо тільки закладам, ну, комунальних та державним структурам, установам та організаціям, а вони є приватним підприємством. Тому до нас звернулися з клопотанням про передачу в оренду земельної ділянки площею шість гектарів за адресою Авангард, вулиця два, е, Базова, двадцять один. Ну і є про- пер- це, е, пропозиція задовольнити клопотання, передати їм на п'ять років земельну ділянку з цільовим призначенням для м, будівництва та розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допі- допоміжних операцій.
Мгм. Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження, питання?
М.
Шановні члени комісії, тоді ставимо на голосування. Хто за? Друге питання. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер три. Доповідає Олександр Іванович.
Е, Так, е, значить, е, це теж питання щодо е, оренди земельних ділянок. Е, До нас е, ра- раніше зверталися під е, це, громадянин Черберджій Віталій Іванович, який має в користуванні в оренді земельну ділянку там площею один і чотири гектара, там, де зараз знаходиться Гармонія, вулиця Фруктова, о- одинадцять.
Мгм.
Е, В зв'язку з тим, що там будуються будівлі і вони будуть з- здаватися в- ну, почергово, там перша, друга, третя черга. І для того, щоб це було якось там, ну, логічно, там, от, е, Оптимально. Вони просили нас надати дозвіл на поділ земельних ділянок, цієї земельної ділянки на три ділянки. Ми такий дозвіл надавали на попередніх сесіях, тому на цій сесії до нас надійшла технічна документація із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок, якими сформовано, ну, поділено і сформовано три земельні ділянки.
Да.
Ну, і то воно у них там всі по пів гектара, там нуль п'ять, нуль п'ять, одна чуть-чуть менше, нуль сорок сім, сорок дев'ять.
Угу.
Мгм.
нуль нуль сорок два гектари. Тому вони просять, да, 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 со-, ну, пів гектара і сорок, сорок дві сотих, да.
нуль сорок два. Да, да.
Е, тому вони просять нас затвердити цю технічну документацію щодо поділу, припинити, ну, хронологічно припинити потім договір оренди землі на один і чотири, ну і укласти договори оренди земельних ділянок під кожною земельною ділянкою.
Угу.
Мгм.
Тому пропозиція задовольнити клопотання і винести на обговорення сесії, ну, пропозиції щодо затвердження документації,
Зрозуміло. Зрозуміло.
припинення договору оренди і укладання нових.
Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження? Тому ставимо на голосування. Хто за третє питання? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання номер чотири. Доповідає Олександр Іванович.
Це той же район, суміжний з вулицею Фруктова, одинадцять. В зв'язку з тим, що до нас звернувся обслуговуючий кооператив «Гармонія Авангард».
Мгм.
Він надає послуги там з газопостачання, там водопостачання, водовідведення, ну, своїм тим мешканцям, які там будуть жити на території.
Угу.
І просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду прилеглої території, на якій розташовані, зокрема, їхні комунікації. Вони там прокладали газ, там прокладали воду, ну і водовід-, мережу водовідведення. Тому ми не заперечуємо, це надходження в бюджет, це ця полоска, що по їхньому фасаду.
Мгм.
Єдине, що там умова будемо, мабуть, що ми прописувати в договір оренди, що оскільки це комунальна земля і там теж недалеко є наша ка ен ес, то щоб потім не, не було у нас питань, якщо ми хочемо там щось прокласти, ну, мало ли що, що, що має бути.
Ну, це буде е, надання в оренду без права забудови.
Да, да, це для інженерної інфраструктури.
Да.
А яка площа таких зем- цих земельних ділянок? Чи це визначиться?
Ну, це, це орієнтовна площа, це ми надаємо дозвіл, там вони просили орієнтовно нуль, ну, півтора сотки. один шістдесят вісім вони просили, а там вже по факту побачимо, скільки буде.
Угу.
Ну і відповідно вони будуть проводити порядок, там, дивитися за нею.
Само собою, так. Да.
Да.
Вони там вже наводять благоустрій, там посадили ті сосни, там в'їзд зробили, там бесідки є дві.
Да. Ну, да, то гарно.
От.
Дякую за доповідь.
Зрозуміло.
Будуть якісь зауваження?
Відсутні. Відсутні.
Ставимо на голосування четверте питання. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання номер п'ять. Доповідає Олександр Іванович.
Е, Ну, в тому році ми затверджували проект землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки товариству LifeCell для монтажу там ве- вежі електро- електромобільного зв'язку. Там мобільних та електронних комунікацій. Там. Е, Це напроти вулиці Високовольтна, по дорозі на Сухий Лиман.
Мгм.
Е, Там була одна сотка землі. Е, Значить, для того ф- функціонування їм треба підвести туди електроенергію, щоб вишка працювала. Перед цим е, в- ми виходили, дивилися можливість такого підключення. Там є поряд лінія ЛЕП, е, якою для того, щоб їх запитати, там треба поставити два столба, на стовбі поставити трансформатор станцію постійно.
Мгм.
Тому е, ДТЕК до нас звернувся про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду, ну, земельних ділянок е, орієнтовною площею і, цей, ну, п'ятдесят метрів квадратних.
Мгм.
Там може бути їх кілька, допустимо, і неправильної форми, там Г-образно, таке все інше. Тому пропозиція є затвердити м, клопотання, надати дозвіл, хай розробляють. Там заперечень немає ніяких, да, там проходить рядна комунікація, але це буде враховано.
Дякую. Дякую за доповідь. Будуть зауваження по п'ятому питанню? Тоді ставимо на голосування. Хто за за п'яте питання? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер шість. Доповідає Олександр Іванович.
Товариство «Промринок» вже кілька років підряд. Ну, раніше, в двадцятому році, було укладено договір оренди землі е, на площу чотирнадцять соток е, в- біля промринку. Це там, де знаходиться е, під, на- е, для обслуговування належного майна ТОВ «Промтоварний ринок». Там знаходяться каналізаційні їхні ці труби, які стоять на балансі, і, здається, мережа водо- водопровід там проходить так само. От. Е, Це е, поряд із з- земельною ділянкою військової частини, що ви там розумієте. З бази двадцять двадцять один, здається. М, Да. Вот. Ми кожен рік продовжуємо цей договір на один рік, оскільки це тим- тимчасовий. Ну, срок підійшов, вони просять знову його продовжити на один рік. Ну, на, на тих же, я пропоную на тих же умовах, там було сім відсотків від нормативки. М.
Да.
Все, дякую за доповідь. Будуть зауваження по шостому питанню? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Це у нас крайнє питання номер сім. Доповідає Олександр Іванович.
Ну, аналогічне питання. У нас е, Прилиманське м, ФОП Кокіна Тамара Геннадіївна також має у власності приміщення, е, на якому для обслуговування магазину. Ну і біля цього приміщення є частина комунальної землі, там площа сто вісім метрів, здається.
І для обслуговування. Оскільки вона ще не оформила до кінця правоустановчі документи на, на цю земельну ділянку, ми надавали тимчасове користування на таких же умовах.
Мгм.
Тому є пропозиція, вона знову просить поновити срок дії договору оренди землі там від вісімнадцятого року, від двадцятого року.
Мгм.
За адресою село Прилиманське, вулиця Центральна, сто тринадцять, ну, в неї приміщення п'ятнадцять, але це поряд з приміщенням п'ятнадцять. Ну, передати в, в оренду цю земельну ділянку для комерційного призначення.
Мгм.
Тому, наскільки я знаю, на тих же умовах поновляємо під десять відсотків від нормативки. Орієнтовно це п'ятнадцять, це вісімнадцять тисяч в рік.
А, центральна. Мгм. Дякую за доповідь. Так, будуть якісь зауваження по цьому питанню?
Відсутні.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, постійна комісія розглянута всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую.
Підтримуємо. п'ятнадцять, п'ятнадцять буде.